Тоді морква ось твоє бажання і знову не відгадав. Хоч і люблю я моркву, але зараз я мрію не про неї. Ну, досить же тобі загадки загадувати. Кажи про свої мрії на букву Е. Мрію я про метелики. Так радій, вони вже в цій залі. Зараз твої бажані метелики випорхнуть на сцену. you down